Уявіть собі Чорне море, тисяча шістсот шістнадцятий рік. Невеликий флот козацьких чайок, легких і маневрених, безшумно ковзає хвилями вночі. Вони прямують до турецької фортеці Синоп. На світанку козаки зненацька атакують, захоплюють місто, звільняють полонених і зникають у морській далині раніше, ніж османський гарнізон встигає оговтатися. Це не просто набіг, це виклик одній із наймогутніших імперій світу. Козаки, ці лицарі степу, десятиліттями тримали в напрузі Османську імперію, Річ Посполиту та Московське царство. Вони контролювали величезні території, мали армію, здатну перемагати в десятеро чисельнішого ворога, і навіть диктували умови дипломатії. То чому ж ці відважні воїни, які здавалися невловимими, не створили власної імперії? Чому козацька держава, попри свій потенціал, залишилася лише яскравим спалахом в історії, а не міцною державною структурою, як Османська чи Російська імперії? Козацтво виникло на межі цивілізацій, між християнським світом і диким полем, де панували татарські орди. Це були втікачі від феодального гніту, авантюристи, які шукали свободи, і воїни, які не боялися смерті. Запорізька Січ стала унікальним явищем, демократичною спільнотою, де кожен мав голос, а гетьман обирався на раді. У сімнадцятому столітті під проводом Богдана Хмельницького козаки здобули славу, створивши Гетьманщину, протодержаву, яка могла б стати основою для чогось більшого. Але імперія так і не з'явилася. Чому? Відповідь криється в поєднанні внутрішніх слабкостей і зовнішнього тиску. Демократична анархія, брак економічної бази, внутрішні чвари та геополітична пастка між могутніми сусідами. Все це стало на заваді. Це відео розкаже, як козаки досягли піку своєї могутності, чому не змогли його втримати і які уроки їхня історія залишає для сучасної України. Ми розглянемо витоки козацтва, їхні військові тріумфи, внутрішні суперечності та зовнішні виклики. Ми порівняємо козаків із сусідніми імперіями та подумаємо, чи могла б козацька держава стати імперією і чи варто було цього прагнути. На вас чекають історичні факти, аналіз і паралелі із сьогоденням, підкріплені картами, цитатами та ілюстраціями. Давайте зануримося в цю історію. Історію свободи, боротьби та втрачених можливостей. Історичний фон. Походження та розквіт козацтва.
Козацтво не з'явилося раптово, воно було продуктом бурхливого прикордоння п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. На межі Речі Посполитої, Великого князівства Литовського та Дикого Поля, де панували кримські татари, формувалася унікальна спільнота. Українські селяни, втікаючи від феодального гніту, податків і кріпацтва, шукали свободу в степах. До них приєднувалися авантюристи, дрібна шляхта і навіть міщани, яких манила незалежність. Ці вільні люди оселялися на берегах Дніпра, зокрема на островах за порогами, де п'ятнадцятого століття сформувалася Запорізька Січ, серце козацької вольниці. Січ стала не лише притулком, а й військовим осередком. Козаки жили за власними законами, де головним було братерство і готовність до бою. Постійна загроза татарських набігів змушувала їх бути завжди на поготові, а торгівля з Кримом і Османською імперією давала доступ до зброї та коней. Уже в шістнадцятому столітті козаки прославилися як вправні воїни, здатні протистояти татарам і навіть туркам. Перші згадки про їхні морські походи датуються тисяча чотириста дев'яностими роками, коли вони нападали на османські порти. Цей період заклав основу для їхньої слави як невловимих і безстрашних бійців. Запорізька Січ була унікальним явищем для свого часу, демократичною спільнотою в епоху монархій. Козаки обирали гетьмана, кошового отамана та старшину на загальних радах, де кожен мав право голосу. Це нагадувало античні республіки чи пізніші європейські демократії, як от Швейцарська конфедерація. Проте ця демократія мала й зворотний бік. Рішення часто приймалися хаотично, а гетьмани могли бути скинуті через невдоволення громади. Наприклад, у тисяча п'ятсот дев'яностих роках Січ кілька разів змінювала лідерів через конфлікти щодо походів чи переговорів із Річчю Посполитою. Соціальна структура була гнучкою. Козаки ділилися на реєстрових, ті, що служили Речі Посполитій за платню, та низових, вільних запорожців. Старшина поступово формувала еліту, але спадкової аристократії, як у Європі, не виникло. Ця рівність приваблювала новоприбулих, але ускладнювала створення централізованої держави. Відсутність чіткої ієрархії та писаних законів робила Січ швидше військовим братством, ніж державним апаратом. Козацька армія була феноменом. У сімнадцятому столітті вона налічувала до сорока тисяч воїнів у пікові моменти, як от під час Хмельницького повстання тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого. Козаки славилися маневреністю, їхня легка кавалерія могла зненацька атакувати ворога, а піхота вправно використовувала укріплення табори з возів. Морські походи на чайках стали легендою. У шістнадцятому столітті козаки захопили Синоп і Трапезунд, а в шістнадцятому столітті спалили околиці Стамбула, змусивши султана посилити флот. Ключові битви демонструють їхню силу.
У тисяча шістсот двадцять першому році під Хотином сорок тисяч козаків і поляків зупинили сто п'ятдесят тисяч османів, а в тисяча шістсот сорок восьмому році під Жовтими Водами Хмельницький розгромив польське військо. Ці перемоги показували, що козаки могли конкурувати з імперіями, проте їхня армія залежала від швидких кампаній, а не від тривалої війни, що стало проблемою в майбутньому. Потенціал для імперії. Що робило козаків сильними? Козаки володіли стратегічно вигідним положенням, яке могло стати основою для імперської експансії. Їхні землі простягалися від Дніпра до Чорного моря, охоплюючи родючі степи, річкові шляхи та доступ до морських торгівельних маршрутів. Дніпро слугував не лише як транспортна артерія, але й як природний бар'єр і шлях для морських походів. Контроль над Запоріжжям дозволяв козакам домінувати в регіоні, де перетиналися інтереси Європи, Азії та Близького Сходу. Це нагадує геополітику Римської імперії, яка розрослася завдяки контролю над Середземним морем. У сімнадцятому столітті козацькі території сягали від сучасної центральної України до кордонів Криму, забезпечуючи доступ до ресурсів – зерна, худоби, солі та риби. Ця географія сприяла швидкій мобілізації, козаки могли швидко переміщуватися степами, уникаючи пасток великих армій. Якби вони консолідували владу, цей простір міг би стати базою для колонізації півдня чи сходу, подібно до російської експансії в Сибір. Однак замість імперського зростання географія стала ареною для постійних конфліктів. Козацька військова машина була революційною для свого часу. Вони поєднували мобільність степових номадів з європейською тактикою, створюючи гібридну армію. Легка кавалерія дозволяла блискавичні атаки, а табір з возів – ефективну оборону проти переважаючих сил. Морський флот на чайках, здатний долати пороги Дніпра, робив козаків унікальними. Вони могли атакувати Османську імперію з моря, де традиційні флоти були вразливими. Порівняйте з вікінгами чи монголами. Козаки теж починали як варвари, але еволюціонували. У битвах, як от під Калькою в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, вони розгромили поляків, використовуючи партизанську тактику. Чисельність армії сягала ста тисяч під час повстань, з інноваціями на кшталт вогнепальної зброї та розвідки. Ця міць дозволяла диктувати умови. Після Хотина в шістсот двадцять першому році османи визнали козаків загрозою. Якби військова сила поєдналася з бюрократією, козаки могли б створити імперію, подібну до отоманської з її яничарами.
Козаки не були ізольованими. Вони активно шукали альянсів. З Кримським ханством вони укладали тимчасові союзи проти Речі Посполитої, як у тисяча шістсот сорок восьмому році, коли татари допомогли Хмельницькому. Дипломатія сягала Європи. Посли їздили до Франції, Швеції та Ватикану, шукаючи підтримки проти турків. У шістнадцятому столітті Хмельницький вів переговори з османами про протекторат, а Мазепа – зі шведами проти Росії. Ця дипломатія демонструвала потенціал. Козаки позиціонували себе як буфер між імперіями, пропонуючи послуги найманців чи союзників. Наприклад, у тридцятилітній війні вони могли б стати гравцем, як шведи. Але брак постійної дипломатичної служби робив альянси хиткими. Переяславська угода тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року з Москвою мала стати кроком до незалежності, але обернулася залежністю. Загалом, дипломатія показувала, що козаки мали інструменти для імперії, але не встигли їх закріпити. Внутрішні причини. Чому козаки самі себе зупинили? Однією з ключових проблем козацтва була його демократична структура, яка, попри переваги, перетворювалася на анархію. Січ функціонувала як республіка. Гетьмани обиралися на радах, де кожен козак мав голос. Це забезпечувало лояльність і швидкі рішення в бою, але ускладнювало довгострокове планування. Гетьмани часто змінювалися. Наприклад, після смерті Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році почалася руїна. Період чвар, коли кілька гетьманів боролися за владу. Ця демократія призводила до фрагментації. Курені та полки мали значну автономію, а рішення вимагали консенсусу, що гальмувало реформи. На відміну від абсолютистських імперій, де монарх мав необмежену владу, козацькі лідери залежали від настроїв громади. Приклади скидання гетьманів показують, як внутрішні конфлікти ослаблювали державу. Історик Іван Крип'якевич писав: козацька демократія була силою в боротьбі, але слабкістю в державотворенні. Без централізації козаки не могли створити стійку бюрократію чи армію для імперської експансії. Козацьке суспільство не було монолітним. Соціальні розбіжності підривали єдність. З одного боку, всі були братами, але з часом старшина накопичувала землі та привілеї, тоді як голота залишалася залежною. Реєстрові козаки, що служили Речі Посполитій, мали статус, а низові запорожці – свободу, але без ресурсів. Це призводило до повстань, як от під проводом Криштофа Косинського в тисяча п'ятсот дев'яносто першому році проти старшини. Відсутність спадкової еліти, як у європейських монархіях, не дозволяла створити стабільну династію. Хмельницький намагався передати владу сину, але це не вдалося.
Соціальні конфлікти виснажували ресурси. Під час руїни козаки воювали між собою, замість об'єднуватися проти зовнішніх ворогів. Це контрастує з Османською імперією, де яничари формували лояльну еліту. Внутрішня нерівність робила неможливим перехід від військового братства до імперської структури. Економіка козацтва базувалася на набігах і трофеях, а не на стабільному виробництві. Вони жили з полювання, рибальства та війн. Морські походи приносили золото, рабів і товари з Османської імперії. Але це не створювало постійного доходу. Відсутність податків, торгівельних монополій чи урбанізації робила державу вразливою. Міста, як Чигирин, були більше фортецями, ніж економічними центрами. Порівняйте з Російською імперією, де Петро Перший розвивав промисловість. Козаки не інвестували в інфраструктуру. Брак шляхів, млинів чи мануфактур обмежував зростання. Під час миру економіка стагнувала, змушуючи до нових війн. Історик Михайло Грушевський зазначав, що козацька економіка була хижацькою, а не творчою. Без стабільної бази імперія була неможливою. Ресурси витрачалися на виживання, а не на експансію. Козаки були об'єднані православ'ям і антипольськими настроями, але бракувало грандіозної ідеології, як Третій Рим у Москви чи джихад в османів. Їхня культура акцентувала свободу та рівність, а не завоювання. Фольклор славить героїзм, але не імперіалізм. Це робило козаків захисниками, а не завойовниками. Без ідеологічної основи, як у Римі чи Британії, вони не могли мобілізувати маси для довгострокової експансії. Зовнішні фактори. Тиск імперій сусідів. Річ Посполита, як один із найближчих сусідів, відігравала ключову роль у стримуванні козацьких амбіцій. Після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, яка об'єднала Польщу та Литву, українські землі опинилися під жорстким феодальним контролем. Польська шляхта впроваджувала кріпацтво, релігійні унії та обмеження для козаків, реєструючи лише частину з них як найманців. Це провокувало повстання від Косинського до Хмельницького, яке стало наймасштабнішим. Хмельницьке повстання спочатку принесло успіх. Козаки звільнили значні території, але Річ Посполита відповідала потужними контрнаступами, як битва під Берестечком у тисяча шістсот п'ятдесят першому році, де поляки розгромили козаків через зраду татар. Війни виснажували ресурси, козаки витрачали сили на оборону, а не на розбудову держави. Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року розділило Україну між Польщею та Москвою, підірвавши незалежність. Річ Посполита бачила козаків як бунтівників, а не як рівноправного гравця, що не дозволяло дипломатичного партнерства. Як наслідок, козаки стали буфером для польських інтересів проти турків, але не самостійною силою.
Османська імперія та її васал Кримське ханство були постійними антагоністами й іноді союзниками козаків. Татарські набіги на Україну спонукали козаків до оборони, але також до контратак. Морські походи на Синоп чи Кафу ослаблювали турків. Битва під Хотином змусила османів визнати козацьку загрозу, але імперія відповідала флотом і арміями. Альянси були нестабільними. У тисяча шістсот сорок восьмому році татари допомогли Хмельницькому проти поляків, але зрадили в критичні моменти. Османи пропонували протекторат, але вимагали підпорядкування, що суперечило козацькій незалежності. Постійні війни виснажували обидві сторони. Козаки не могли повністю перемогти османів, а турки – придушити козаків. Це тримало козаків у стані перманентної мобілізації, не даючи часу на державотворення. Крим слугував проксі для османів, розпорошуючи козацькі сили. Московське царство, згодом Російська імперія, стало фатальним фактором для козацтва. Переяславська угода тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, укладена Хмельницьким з царем Олексієм, мала забезпечити автономію в обмін на захист від поляків. Але Москва трактувала її як васальну залежність, поступово обмежуючи права, скасування виборів гетьмана, втручання в справи. Руїна посилила московський вплив. Гетьмани, як Брюховецький, шукали підтримки в Москви, що призвело до розділу України. Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року, де Мазепа союзився зі шведами проти Петра Першого, стала кінцем. Поразка призвела до ліквідації Гетьманщини. Росія використовувала козаків як інструмент експансії на південь, але не дозволяла незалежності. На відміну від козаків, Москва мала централізовану владу та ресурси для поглинання. У ширшому європейському контексті козаки були маргінальними. Тридцятилітня війна тисяча шістсот вісімнадцятого — тисяча шістсот сорок восьмого відволікала увагу Франції, Швеції та Австрії, які могли б стати союзниками. Контакти з Європою були епізодичними. Посли до Ватикану чи Франції не принесли реальної допомоги. Козаки сприймалися як варвари, а не як потенційні партнери. Це ізолювало їх, роблячи вразливими до тиску сусідів. Порівняння з успішними імперіями. Османська імперія, сусідка і суперниця козаків, демонструє, як централізована структура перетворює військову міць на стійку державу. Заснована в чотирнадцятому столітті, вона розрослася завдяки абсолютизму султана, який поєднував релігійну і світську владу. На відміну від козацької демократії, османська система мала чітку ієрархію: диван для бюрократії, яничари як професійна армія, набрана з християнських хлопців через девширме. Економіка базувалася на податках, торгівлі та завоюваннях, що забезпечувало стабільність. У сімнадцятому столітті османи контролювали від Балкан до Аравії, попри поразки від козаків.
Їхня ідеологія, ісламський джихад, мобілізувала підданих. Козаки, навпаки, не мали такої централізації. Їхні набіги були ефективними, але без бюрократії не могли утримати території. Османська модель показує, як козаки могли б еволюціонувати, створивши елітну гвардію чи податкову систему, але внутрішні чвари завадили. Російська імперія, що поглинула козацькі землі, вирізнялася абсолютизмом і систематичною експансією з часів Івана Грозного. Москва будувала централізовану державу з царем як самодержцем. Петро Перший модернізував армію, створив флот і бюрократію, впроваджуючи податки та колонізацію Сибіру. Ідеологія Третього Риму об'єднувала православних, виправдовуючи завоювання. На противагу козакам росіяни мали спадкову монархію, що уникала руїни. Після Полтави тисяча сімсот дев'ятого року вони інтегрували козаків як малоросів, використовуючи їхню міць для власної експансії. Російська модель підкреслює, чого бракувало козакам – стабільної влади та економічної бази для тривалої колонізації. Чому козаки не стали як османи чи росіяни? Головна причина – культурна. Їхня свобода суперечила абсолютизму. Гіпотетично, якби Хмельницький створив династію, ввів податки та ідеологію українського православ'я, Гетьманщина могла б розростися до Чорного моря. Але руїна і зовнішній тиск унеможливили це. Мазепа намагався, але поразка в Полтаві все зруйнувала. Козаки залишилися республіканцями, а не імперіалістами, що стало їхньою трагедією і силою. Висновок. Уроки для історії та сьогодення. Козаки не стали імперією через складне переплетіння внутрішніх і зовнішніх факторів, які перетворили їхній потенціал на трагедію. Внутрішні слабкості, демократична анархія, соціальні конфлікти, економічна залежність від набігів і відсутність імперської ідеології не дозволили консолідувати владу та ресурси. Зовнішній тиск від Речі Посполитої, Османської імперії, Криму та Москви зробив козаків заручниками геополітики. Вони були буфером між гігантами, а не самостійним гравцем. Порівняння з османами та росіянами підкреслює, що козакам бракувало централізованої влади, стабільної економіки та об'єднуючої візії, які перетворюють військову міць на довговічну державу. Їхня історія – це спалах свободи, який згас через чвари та зовнішні удари, залишивши по собі лише міфи та пісні. Ця трагедія мала глибокий вплив на формування української ідентичності. Козаки заклали основу для національного самоусвідомлення. Їхні повстання, як Хмельницьке, стали символом боротьби за незалежність, а Запорізька Січ – втіленням демократичних ідеалів.
Однак відсутність імперії призвела до поділів України між сусідами, що ехо лунало століттями від Переяслава до сучасності. Сьогодні в умовах геополітичних викликів паралелі очевидні. Внутрішня єдність і економічна стабільність є ключовими для виживання держави. Як і козаки, сучасна Україна стикається з тиском від сусідів, де дипломатія може обернутися пасткою, а чвари – ослабленням. Уроки козаччини нагадують: свобода без структури – це вразливість. Філософськи роздумуючи, чи варто було козакам прагнути імперії. Можливо, їхня анархічна республіка була благом, чистою формою свободи, без гноблення підданих, як в абсолютистських державах. Імперія могла б перетворити козаків на завойовників, втративши суть їхньої культури. Чи краще бути легендарними повстанцями, ніж забутими імператорами? Чи могли козаки стати імперією? І що б це змінило? Діліться думками в коментарях. Історія оживає в діалозі.